Мої вітання вам усім! Дякую, що ви зі мною. Зараз пропоную подивитися, що він думає про вас зараз, як планує провести з вами час. Подумайте про себе, про ту людину і що ж він думає про вас зараз. Знаєте, в загальному він про вас думає, але він більше думає про те, як працювати, як діяти, як організувати. Думає не тільки про вас, а й про себе, про оточення, про знайомих, друзів, роботу. В загальному думки його глобальні і думки його про все. Більшість це думки про те, як покращити, як зробити, як вирішити, як все організувати, щоб все було до ладу, щоб все було добре, щоб було вчасно виконано і зроблено. Трішки відпочити, да, предоставити час собі, предоставити час оточуючим. Но в загальному це про організацію, про роботу, про виконання, про діяльність. В такому плані ось він зараз про це думає. А як же ж він планує провести час з вами? Як він планує провести час з вами? Зараз поглянемо. І так, що ж він, як він планує? Планує він проводити час з вами, ну, це вже десь більше туди до післяобідня пора. Просто відпочинок, приємна розмова, вечір. Можливо, це буде за вечерею відпочинок. Ну, це більш такий спокійний, врівноважений. Це не поїздки, не прогулянки, це такі собі дружні, милі, романтичні, десь такі маленькі нюанси, невеличкий презентик, або ж він вам повідомить якісь приємні новини, про щось розкаже. Ось в такому спокійному, врівноваженому, емоційному руслі буде проходити ваш вечірній час, оскільки, скоріше всього, днем він буде зайнятий більше такими організаційними і плановими діями. На вечірній час він присвятить вам. А як же ж вам буде, чи сподобається вам, і що ви про це думаєте? Що ви будете думати про цей вечір і чи сподобається вам? Трішки десь ви будете розчаровані в тому, що мало було предоставлено часу вам. Трішки вам буде десь сумно, тому що ви хоч хотіли б більше провести часу з ним.
Но все ж таки, ви оціните, ви заціните його старання, заціните його дії, заціните його старання. І ви з вдячністю приймете від нього ось такий вечір, який він вам організує, зробить, да, проведе з вами. Ви оціните, ви заціните, ви також розумієте і усвідомлюєте те, що він, якщо і був зайнятий, то був зайнятий тими справами, які дійсно важливі, які дійсно потрібно зробити. Давайте ще подивимося його думки на вечір про вас. Давайте подивимося думки його перед сном про вас. Думки його перед сном про вас. Він дійсно про вас буде думати, але ж знову-таки, ці думки будуть направлені на те, щоб дійсно зробити вам в загальному, щоб вам було добре. Да? Ось якось ціленаправлено. Це такі думки, я кажу, робочі думки. Це думки про те, щоб дійсно зробити, дійсно якісь щось обдумати, вирішити. І ну, тут немає таких ноток вже аж романтики чи ось такої вже поглибленого, скажу, кохання. Ні, тут не без цього. Но тут думки більше практичні, думки більше ціленаправлені, думки більше направлені на те, щоб ви конкретно були задоволені в організації биту, в його роботі по дому, в його роботі по роботі, вибачте за тавтологію. Тут такі йдуть практичні, тут такі йдуть більш ну, те, що от перед сном він думає про майбутній день, ну, плани на майбутній день, цілі собі він ставить на майбутній день, як він буде їх реалізовувати, як він їх буде робити для вашого благополуччя, для вашого задоволення і спокою.